Усім привіт! З вами Олена, а ви на каналі Мій рай на землі. Сьогодні у нас якийсь такий особливий день. Начебто вже і середина весни, середина квітня, сьогодні 11 число було, але день був якийсь такий чудернацький, наче у казці про 12 місяців. Зранку так хурделило, намело такі величезні сугроби, усі квіти, тюльпани, нарциси, все, що зараз порозцвітало в садку, все опинилося під товстим шаром снігу. Також під снігом опинилися і наші вишні, які вже зацвіли, наші черешні, які починають квітувати, смородина. Ну, а це, уявіть собі, південь України, і квітень для нас це завжди така вже квітуча весна. І раптом зранку ми прокидаємося і бачимо стільки снігу, скільки в нас не було навіть узимку. Сьогодні містом їздили сніговбиральні машини, це якось було так дивно. Йдеш і не розумієш, ну яка ж нині пора року, наче вчора цвіли квіти, а сьогодні <laughs> їздять машини і прибирають сніг. Але до вечора вже розпогодилося, сніг почав танути, потекли снігові річки, і вже додому з роботи я йшла вже з такою яскравою сонячною погодою, наче такого нічого і не було, тих зимових завірюх. Ось так з нами пожартував сьогодні квітень. Додому йшла я сьогодні не з пустими руками, хоча йшла із мокрими ногами, але була дуже щаслива, бо отримала ось такі дві коробки квітів. І зараз, що саме я замовила, я вам сьогодні і покажу. Замовляла у двох різних продавців, але оскільки квітів небагато, то вирішила ці дві розпаковочки об'єднати в один ролик. Отож, давайте подивимося і почнемо з ось цієї першої коробочки. Ця посилочка приїхала до мене із Черкаської області від магазину Floret Garden. Замовляю я рослинки вже не перший рік у цього тепличного господарства. Дуже завжди задоволена, в них широкий яскравий асортимент, є такі незвичні рослинки, які рідко хто пропонує у продаж, і дуже приємні ціни, приємна господиня цього магазинчика. А вже от з цього року буквально в них можна зробити замовлення і на сайті магазин. Можна замовити в Instagram в Дірект, а можна замовити і на сайті.
Що цього разу я замовила? Тут у мене прямо в коробці справжня весна, це віоли. І зараз я покажу, якої серії це віолки. Отже, щоб не шарудіти бумагу, я вже розпакувала свої квіти. Були вони запаковані ось такі тубуси із гофрокартону. Це досить надійне пакування таке і не шкодить ані квітам, і досить добре вони переносять переїзд. Так ось, замовила я віолу сортосерії Мулен Руж. Вона славиться ось такими гарними кучерявими квітами. Подивіться, які гарнезні такі кольори і ніжні такі. У мене ще є попередньо, я раніше замовляла бордова, така цікава вже росте. Ось і ці такі гарненькі приїхали. Ось такі 6 штучок замовила. Так ось, чим вона особлива? Особлива тим, що вона має ось такі довгі пагінці, і ці квіточки можна навіть зрізати у букети. Ось дивіться, який він довгий-довгий такий пагінок, і можна створити красивий букет. Квітує вона досить тривало, а ще має такий приємний-приємний сонячний аромат. Ось така краса приїхала до мене з Черкаської області. Буду оформлювати з нею клумбу або посажу в горщики, ще не вирішила. Ну, а що з того вийде, я вам покажу трошки пізніше. Ну, а поки що милуюся цією красою, дихаю пахощами цієї весни від оцих прекрасних квітів. Ще раз повторюся, називається магазин Floret Garden і знаходиться він на платформі Instagram. Ну і ще не випадково у мене тут на задньому плані знаходяться ось такі живці сурфінії. Ці живці я також замовляла в цьому магазині. Можна замовити як живці, так і квітучі рослини в горщиках. Переходьте за посиланням в шапці профілю до цього магазину, і ви побачите весь асортимент. Він зараз досить багатий. І петунії, і сурфінії, калібрахо, газанії, інші багато-багато інших рослин. Все це ви там знайдете. І дуже-дуже приємні ціни. Вони вас здивують, просто ви полюбите цей магазин так само, як і я. Так ось ці євроживці, не євроживці, а живці я отримала 12 березня. Ось подивіться, ну сьогодні, якщо 11 квітня, то от за місяць, як вони добре наростили вже кореневу систему, я їх одразу прищипнула, тому вони ось такі розгалужені йдуть вже.
Такий вже гарненький кущик, який готовий до висадки вже на постійне місце. Ну, планую взагалі висадити їх у кашпо. Це живець сурфінії. А ось верхівочку цього живця я теж укорінила. І, до речі, ось вона. Одразу я її зрізала, теж їй вже місяць цій верхівочці. Дивіться, теж таки вже вийшов гарненький кущик і вже досить добре наростив кореневу систему. Ну, бачите, що корінчиків багато, вже вона заповнює поступово стаканчик. Ну, так само ось цей живець я купила. Ось знов такий, я показувала в якомусь одному відео на прикладі однієї рослини, що в мене вийшло з цими живцями, який був результат. Ну і ось замовляла вже в іншого продавця, і теж все добре виходить. Це те, що я замовляла, вже поприщіпувала верхівочки, а ось це вже вкорінені ці верхівочки. І теж дивіться, як все добре пішло. І цей так само. Теж вкорінена верхівочка, видно, що розвивається коренева система. Знов таки я скажу, що висадила я їх в чистий торф Класман, і після того, як пішли вже перші корінці, перший полив після вкорінення був з добривом монокалій фосфат. І ось бачите, який одразу результат. І, до речі, ще забула показати, подарунок до цих віол я отримала ще і пакетик з добривами. Ой. Ну і судячи із формули, то це добриво якраз для вкорінення рослин, тому що бачимо, що фосфору дуже багато. Ось такий приємний, корисний подаруночок. Дуже дякую за нього. Так що ось все виходить, не бійтеся, купуйте живці, купуйте, ростіть, і все у вас вийде. Головне, дотримуйтесь тих простих інструкцій, тих простих порад, які дають самі продавці з вирощування цих живців. Ну і тепер перейдемо до наступної коробочки з квітами. Це посилочка до мене приїхала з Чернівецької області від Лілії. Теж я в неї один раз замовляла від вічно квітучу бегонію минулої весни, таку касетну розсаду, вона мене досить добре пішла. А в цьому році я замовила у неї вербену вже в горщиках. Дуже люблю цю квітку, тому ті живці, які замовляла у магазині «Квітка Буськ», до речі, приношу вибачення минулому разу, я помилилася в назві магазину, мене виправили, не Баск, а Буськ. Ну, Тепер знаю, буду говорити правильно. Так ось, живці поки ростуть, а я ще замовила собі цю ж вербену у горщиках. І давайте подивимось, яка вона приїхала. Так, ось таке утеплення зверху лежить. Ой, так, зараз я розпакую і побачимо. Ось такий перший момент. Підняла я шар утеплювача і ось бачу тут таку квітучу красу. Тут все так надійно скріплене, що доведеться зараз стати на паузу і все це обережненько розпакувати, а потім вам покажу. Нарешті я розпакувала рослини, досить все так надійно і ретельно було спаковано, лише трохи просипався ґрунт, ну а так все просто, дивіться, які гарні кольори з'явилися на моєму столі. Такі яскраві. Дуже люблю такі, щоб клумба була яскрава, щоб було багато таких саме барвистих кольорів, які одразу привертають на себе око. Ну і, звичайно, білого кольору вербена, вона теж серед цих яскравих кольорів додає ось такої ще більшої яскравості і такого, ну, красивого такого вигляду. Ну, кілька слів про вербену. Дуже люблю цю квітку, догляд за нею зовсім нескладний. Після того, як відцвітає ось ця парасолька квітів, треба її обрізати, ось бачите, до ось цих розгалужень. І вони знову набирають силу і випускають нову таку парасольку. І квітує вона досить довго, аж до самих холодів. Єдине, що треба слідкувати, дуже її полюбляє кліщ, тому треба або одразу зробити профілактичну обробку цієї рослини, або, якщо вже помітили, то одразу і пролікувати рослину. Ну і ще буває, що уражається вона борошнистою росою. Теж треба за цим слідкувати і одразу обробити. А так квітка ідеальна для саду, можна висаджувати і в кашпо, і одразу в ґрунт. Це кущова вербена, тому я її посаджу у ґрунт, і вона за літо розростається таким гарним яскравим килимком. Ну, просто радує око протягом всього-всього періоду свого цвітіння. Ну а кольори це взагалі яскраво-малиновий, пурпуровий, це якийсь такий буряковий, ну біла це як королева, така красуня.
Дуже-дуже гарні, дуже мені подобаються. Ну, розеточкою пізніше розгорну, подивлюся, але кущики <clears throat> видно, що такі розлогі. Але видно, що вони такі розлогі, кущисті, багато приросту є, тобто вже така сформована доросла рослина, і вже можна сміливо її висаджувати в кашпо або на клумбу. Ну і до цієї краси ще замовила ось таку примулу махрову, це примула балерина. У мене таких немає, в мене є прості, звичайні, є садові примулки, зараз дуже добре перед снігом квітували, і є ось такі гібридні, але квітка, звичайна, і не махрова. Ну, тут трошки вона вже, мабуть, відквітає, тому вона така начебто, ну, як пошкарябана, скажімо так. А взагалом дуже красивий такий колір оксамитовий. Ну, я думаю, що коли вона вже адаптується вдома, то покаже себе у всій своїй красі. Квітує вона досить тривало. Ну, бачите, тут ще куча бутонів, дивіться, вона ще мені порадує. О, яка краса! Дуже мені подобаються ці примули. Влітку вони в мене не квітують, квітують навесні, їм дуже спекотно у нас на півдні. А ось вже з осені, буквально у листопаді місяці, коли вже така прохолода з'являється, навіть не те, що прохолода, вже холодніше добре, вона починає в мене знову квітувати і стоїть з квітами усю зиму аж до весни. Це саме ось такі гібридні види. А садові примулки в мене розцвітають саме у березні і вкриваються такою красивою шапочкою, і теж мені дуже подобається. Ось така галявина у мене красива, весняна. Зараз залишилось тільки дочекатися трохи тепла, і можна всю цю красу виносити на подвір'я, саджати у горщики. Ну, віола просто казка. Дивіться, яка вона гарнюня, ця віола, ароматна така. Це, ще раз повторюся, сорт Мулен Руж. До речі, він ще є в наявності, тому поспішайте замовити і будете мати таку гарну красу в себе на клумбі. Дуже велика квітка, подивіться, ось я на долоньку її взяла. Та ще й ароматна, та ще й така рюшаста. Ну, дуже-дуже гарна. Мені здається, що в таких горщиках з ротангу вона буде особливо виглядати гарно. Ось така краса створила сьогодні мій день, мій настрій.
Я всьому цьому радію і дуже дякую продавцям, господиням магазинів, дуже дякую пані Людмилі за такі прекрасні віоли і дуже дякую пані Лілії за таку прекрасну вербену яскраву і за ось цю балеринку.